Вони вбили Halo. Ви могли подумати, що зараз я буду розповідати, як франшиза Halo в цілому втратила свою роль як флагмана консолі Xbox, про недостатній успіх новішої Halo Infinite в порівнянні з попередніми іграми серії, та втрату інтересу аудиторії до інших частин, наприклад Halo Master Chief Collection. Але тоді ви помилилися. В цьому відео мова буде йти зовсім про іншу, вже, мабуть, забуту річ, а саме сервіс Halo Waypoint. На жаль, я сам не застав епоху розквіту Halo, коли цей сервіс працював і був актуальним, але я встигнув хоча б зглянути, що в ньому було перед самим вимкненням, і навіть зробив футажі, які, на жаль, я потім випадково видалив. Тому тут буду використовувати все, що знайшов в інтернеті. Ave Populi! Вітаю, народ! Ви на каналі Omen Child, Omen – це я, і в мене для вас є багато цікавого про Xbox. Підпишіться на канал, щоб про все дізнатися, а ми йдемо далі. Що таке взагалі Halo Waypoint? Якщо коротко, це інтернет-портал, на якому розташовувався різноманітний контент, пов'язаний з іграми серії Halo. Спочатку він з'явився у вигляді веб-сайту, а потім основною платформою стала консоль Xbox триста шістдесят. Також вийшла версія і для мобільних пристроїв. На ньому гравці отримали зручний доступ до цікавих матеріалів, які публікувалися розробниками, новини, статті, відео. Також в цей застосунок були інтегровані такі цікаві можливості, як переглядання статистики свого профілю, отримання нагород та багато іншого, але про все по порядку. Перший Halo Waypoint був анонсований двадцять третього липня дві тисячі дев'ятого року як застосунок для Xbox триста шістдесят, на якому буде розміщуватися анімаційні фільми Halo Legends. Спочатку був запущений веб-сайт у вересні дві тисячі дев'ятого року, це якраз напередодні релізу гри Halo три O D S T. Сайт мав назву halo xbox крапка com і містив базову інформацію про ігри серії Halo та щотижневі оновлення The Halo Community Update, своєрідний блог. Але тут ще не вистачало статистики гравця, що згодом випустили в консольній версії. Далі, дев'ятнадцятого жовтня, Halo Waypoint вперше був показаний на відео, а тридцятого числа зробили доступним для учасників програми Xbox Preview. А вже четвертого листопада відбувся консольний реліз застосунку для консолі. Поступово всі інші веб-ресурси, такі як сайт halo wars крапка com та bungie крапка net, що теж містили контент і форуми по іграм франшизи, закривалися і переносилися до сайту halo waypoint крапка com.
Це відбулося п'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого для Halo Wars та тридцять першого березня дві тисячі дванадцятого для Bungie крапка net у зв'язку з тим, що вони перестали працювати з франшизою Halo. Далі сайт і застосунок отримували оновлення і розширили функціонал Halo Waypoint. Вони поповнювалися з виходом нових ігор Halo Reach та Halo Combat Evolved Anniversary, що додали нові можливості та контент. А також потім виход Halo чотири надав оновлення, яке включало підтримку керування за допомогою Kinect та інтеграцію з Xbox Smart Glass. Останнє оновлення контенту було випущено у дві тисячі чотирнадцятому році з приводу виходу Halo Master Chief Collection на Xbox One. В цей же час виходить новий застосунок Halo Channel для Xbox One, про який я детально розповім трохи пізніше. Здебільшого воно зачепило веб-сайт, в той час як у консольному застосунку лише додали декілька новин і трейлерів. І в такому вигляді консольний Halo Waypoint на Xbox триста шістдесят проіснував без змін аж до дві тисячі двадцять першого року, лише поступово втрачає доступ до деяких матеріалів. А у грудні дві тисячі двадцять першого, зрештою, сервіс перестав працювати, разом із багатьма онлайн-функціями всіх ігор серії на консолі Xbox триста шістдесят, про що розробники попередили приблизно за рік до відключення. І ось якраз в цей час відбувається перезапуск нової версії Halo Waypoint на мобільні пристрої. На відео можна подивитися, як виглядала і змінювалася з часом веб-версія Halo Waypoint і як вона виглядає зараз. Відновлювати це мені довелося через архівні версії на Wayback Machine. Halo Waypoint спочатку був розміщений за адресою halo крапка xbox крапка com, як я й казав раніше, і лише потім змінив її на нову, згідно назви самого порталу. Він з'явився трохи раніше застосунку на консолі і був центром всіх новин, ігор та спільноти, пов'язаної з світом Halo. Він також постійно змінювався та розширювався у часи консолі Xbox триста шістдесят. І ось основні розділи, які на ньому були. News. Новини, де можна було дізнатися про оновлення, анонси нових проєктів, важливі події, акції тощо. Intel. Статті з важливою інформацією про світ Halo, а також медіаматеріали. Цей розділ вмістив в собі вкладку Games, де розміщалася кратка інформація про кожну ігру серії, а також іншу вкладку Universe – база даних про всесвіт Halo. В майбутньому їх зробили окремими розділами, а Intel повернули у вигляді Halo чотири Intel разом з релізом цієї частини гри, і там публікувалися детальні матеріали стосовно неї. Community. У світі Halo спільнота фанатів відіграє важливу роль. На веб-сайті Halo Waypoint це було місце, де фанати могли спілкуватися на форумах, створювати контент, ділитися творчістю, можна було запостити та переглядати ігрові відео, скріншоти, мапи, створені в редакторі Forge. Деякий обраний фан-контент публікувався розробниками, зокрема відео машиніми від Rooster Teeth.
Stats. Цей розділ з'явився вже через деякий час після релізу Halo Reach, і там можна було подивитися детальну онлайн-статистику свого персонажа в мультиплеєрі, що включає навіть вашу ефективність з кожним видом зброї, історію останніх зіграних ігор, а також прогрес здобуття досягнень. Чи багато сервісів у сучасних іграх надає такий обсяг інформації? А у той час це була, мабуть, єдина гра, що приділяла таку увагу до цих деталей. А що ми маємо зараз? Сайт працює й досі, але більшість функцій він втратив. Що залишилося? Здебільшого це категорії з новинами кіберспорту, оновленнями гри, так, там додається контент, хоч і невисокими темпами, та іноді навколо ігрові події, такі як серіал або нові книги. Із актуальних ігор там зрозуміло тільки Halo Infinite та Halo Master Chief Collection. Із взаємодії з спільнотою лише огляд кастомних карт і режимів, та можливість їх додати в обране. Статистика є, але вона так прихована, я ледве її знайшов. Там відображається статус Battle Pass в сезоні, лічильники деяких параметрів за весь час, і історія останніх ігор та ефективність в них. Виглядає дуже скромно, але це не найсумніше в історії. Halo Waypoint був також доступний для мобільних платформ, зокрема Windows Phone, власна платформа, яку в той час Microsoft намагалася просувати, а також iOS та Android. Ці мобільні версії надавали можливість шанувальникам Halo мати доступ до всієї інформації та функціональності, які були доступні на веб-сайті Halo Waypoint. Користувачі могли переглядати новини, огляди ігор та мати доступ до контенту спільноти, а також спілкуватися з іншими фанатами Halo. Окрім мобільних версій, Halo Waypoint також мав особливий додаток під назвою Atlas. На Windows Phone він був безкоштовний, а на iOS та Android коштував п'ять доларів. Atlas представляв собою довідник з усією детальною інформацією про мультиплеєрні мапи в Halo Reach, створений спільно з видавництвом Brady Games, відомий публікаціями книжечок з гайдами, секретами та порадами для проходження ігор. Мобільний застосунок до того ж працював синхронно з грою і відображав онлайн інформацію з гри, таку як розташування зброї і ваших союзників, і навіть яка в них є зброя та стан здоров'я. На мою думку, такого не вистачало багатьом сучасним іграм, наприклад, той же Battlefield чи Call of Duty Warzone. Halo Waypoint також інтегрувався з Xbox Smart Glass, спеціальною технологією, що дозволяла зв'язати ваші мобільні пристрої з Xbox консоллю. До речі, про Smart Glass як технологію на Xbox для багатьох ігор я вже робив відео на каналі, рекомендую ознайомитися з ним. За допомогою Xbox Smart Glass можна було зручно керувати консольною версією застосунку зі свого телефону або планшету під час гри Halo чотири і отримувати доступ до додаткових функцій, таких як налаштування кастомізації, перегляд розблокованого контенту, порівняння статистики та слідкування за активністю друзів у грі.
Тепер настав час розповісти про найголовніше, а саме про консольну версію і що вона пропонувала. В принципі, всі розділи дублювалися з веб-версії. В розділі Intel користувачі могли знайти щотижневі публікації, що містили трейлери, арти, статті та відео, пов'язані з світом Halo. Ці матеріали дозволяли більше дізнатися про новини, події та оновлення в серії і надавали цікавий зміст для фанатів. Зокрема, в Intel також було включено реліз аніме Halo Legends, ексклюзивний доступ через консольний застосунок. Halo Waypoint був місцем, де гравці могли відстежувати свій прогрес, переглядати статистику своїх результатів у мультиплеєрі, отримувати досягнення та розблоковувати різноманітні нагороди. Перший розділ в Career називався Milestones, і він відображав ваш сумарний прогрес в іграх Halo. Щоб отримати наступний рівень, треба було набрати достатню кількість GameScore очків за здобуття досягнень, ачівок з різних ігор серії. Враховувалися всі ігри, не тільки з основної серії, але й спін-оффи, як Halo Wars. Інший розділ називався Awards – нагороди. Це такі своєрідні медалі, які теж відкривалися за рахунок виконання ачівок. Але не просто за сумарну кількість отриманих GameScore, а за специфічні для цієї медалі. Більшість з них були так звані класи спеціаліста і відображали вашу майстерність у певній галузі. Наприклад, для отримання нагороди спеціаліст техніки треба було виконати ачівки з однієї або багатьох ігор, що пов'язані з цією діяльністю: вбивство за кермом наїздом, застрелити з кожного виду транспорту і так далі. При цьому Awards могли мати декілька додаткових рівнів для підвищення Tier один, Tier два і так далі. В Games можна було отримати детальну інформацію про кожну гру в серії Halo, включаючи опис, трейлери та галереї, що дозволяли швидко ознайомитися з сюжетом кожної гри, що було особливо корисним для новачків серії або тих, хто хотів поглибитися у світ Halo. Список розширювався з виходом кожної нової гри, починаючи з Halo Combat Evolved і Halo два з оригінального Xbox. Також всі інші, що виходили на Xbox триста шістдесят. У розділі Games були також доступні трейлери та галереї, які містили зображення, концепт-арти та скріншоти з кожної гри. Розділ Universe містив багато цікавої інформації про персонажів, фракції, озброєння, технології та інші елементи всесвіту Halo. Він функціонував як енциклопедія з каталогом статей, що дозволяло зануритися у деталі всесвіту Halo. В цьому розділі було представлено публікації, такі як The Halo Conflict, Heroes Never Die, The Heart of Midlothian, The Return, ten twenty, Assault on the Stars, Into Hell, Lost with All Hands і так далі. Ці розповіді та відеоматеріали пропонували глибше підійти до історії подій і дослідити захоплюючі моменти всесвіту Halo. На жаль, зараз недоступно навіть у веб-версії, і всю необхідну інформацію доведеться шукати на фанатських вікіпедіях, а медіаматеріали в YouTube. У розділі Store в Halo Waypoint можна було придбати як цифровий контент, ігри, D L C, теми для оформлення та предмети для аватара, так і різноманітну мерч-продукцію, фігурки, книги.
Наступний розділ Classified в Halo Waypoint був ексклюзивним для консольної версії і служив місцем, де гравці отримували розблокований контент, використовуючи гліфи та коди, які можна було знайти в грі або в ході кампанії A R G Alternate Reality Game. Цей розділ пропонував гравцям можливість отримати секретні відео, кредити в Halo Reach, елементи кастомізації та очки досвіду в Halo чотири. В рамках кампанії гри в альтернативній реальності гравці могли знайти загадки та підказки в трейлерах гри або на форумах спільноти. Шляхом розгадування цих загадок і знаходження правильних відповідей гравці отримали спеціальні коди, які дозволяли розблокувати різні нагороди у грі. Такої інтерактивності, яка винагороджувала активність гравців, я не можу згадати в будь-якій іншій грі. Якщо ви знаєте якісь приклади, напишіть про це в коментарі. У розділі Community Halo Waypoint гравці знаходилися в центрі подій спільноти. Гравці могли дізнатися про майбутні події, змагання, турніри та зустрічі фанатів. Одним з найпопулярніших проєктів спільноти, який був представлений в розділі Community, це був відомий серіал Red versus. Blue від Rooster Teeth. Цей проект, створений на основі гри Halo, отримав величезну популярність серед фанатів. Крім того, розділ Community також відображав цікаві моменти з матчів, які відбувалися в спільноті. Саме такий обмін ігровим досвідом серед фанатів і зробив ком'юніті гравців таким міцним та згуртованим. Коли прийшов час переходити на нове покоління Xbox One, на зміну Halo Waypoint прийшов застосунок Halo Channel. Halo Channel був представлений як духовний нащадок Halo Waypoint. Він був створений в якості нового хаб-контенту по іграм Halo, але не містив багато функцій попередника. Більшою мірою це був мультимедійний центр, можна сказати, як Т В-канал, звідси Channel у назві. А Xbox тоді планувався не тільки як ігрова консоль, а ще й Т В-приставка, чим розочарував багатьох геймерів. Застосунок був доступний на різних платформах, окрім консолі Xbox One, ще на Windows вісім, Android та iOS. Halo Channel надавав широкий спектр медіаконтенту, включаючи оригінальні серіали, такі як Halo Legends, Halo чотири Forward Unto Dawn та Halo Nightfall. Крім того, гравці могли переглядати внутрішньоігрові катсцени та відео з терміналів з оновлених версій Halo два Anniversary та Halo Combat Evolved Anniversary. Це надавало можливість фанатам ще глибше зануритися в історію та всесвіт Halo. Halo Channel також пропонував можливості взаємодії зі спільнотою. Через прив'язку аккаунта Twitter можна було поділитися цікавим контентом із Halo Channel. А завдяки партнерству з Twitch гравці могли переглядати трансляції змагань, стріми та інші важливі події, пов'язані з іграми Halo. При цьому відображалися результати і події матчу в реальному часі.
Halo Channel включав розділ Bulletins, новий формат щотижневих публікацій від розробників триста сорок три Industries, який прийшов на зміну Halo Bulletin, що існував в Halo Waypoint. А в той час він замінив попередній Bungie Weekly Update на сайті bungie крапка net. Тепер замість статей це було у вигляді відеоблогу. Також у рамках Halo Channel була доступна Halo Encyclopedia, яка надавала інтегровану енциклопедію зі збіркою статей про персонажів, локації, технології та інші елементи світу Halo. Це надавало можливість отримувати додаткову інформацію під час перегляду контенту та глибше пізнавати всесвіт Halo. Для новачків або тих, хто хотів більш детально дізнатися про всесвіт гри, це було зручно і цікаво організовано. Саме під час перегляду певного відео нам пропонувався доступ до певних статей, які з'являлися у ролику. А потім за посиланням з сторінки енциклопедії можна було переходити на інші теми. Чесно кажучи, не найкраще було рішення у вигляді цього застосунку. Багато функцій в порівнянні з Halo Waypoint було втрачено, а також зовсім відсутній характерний художній стиль. Інтерфейс став виглядати дешево і примітивно. На сьогоднішній день Halo Channel вже не працює. Спочатку я помітив, що на консолі він перестав авторизуватися, але ще можна було зайти через версію для П К. Але вже і там нема доступу. Офіційного оголошення про припинення роботи я не знайшов. Halo на П К. Крім основних застосунків, можна ще згадати Halo App, що виходив на П К. Halo App був додатком для Windows десять, який виконував роль лаунчера для деяких ігор серії Halo, зокрема Halo п'ять Forge, Halo Spartan Assault, Halo Spartan Strike та Halo Wars два. Цей додаток забезпечував зручний доступ до цих ігор, разом з переглядом актуальної інформації стосовно них. Halo App надавав користувачам можливість отримувати останні новини, відео, навчальні матеріали та інформацію про оновлення і контент спільноти. На жаль, цей лаунчер вже не працює. Проіснував він з восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого по шістнадцяте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого. Зараз його можна завантажити, але при запуску ви побачите лише пусте віконце. Окремо треба згадати про Halo п'ять Forge. Halo п'ять Forge був безкоштовним редактором мап для Windows десять, який дозволяв гравцям створювати власні мапи для гри Halo п'ять Guardians. Цей редактор входив в склад лаунчера Halo App і надавав широкі можливості для творчості і дозволяв гравцям створювати унікальні та цікаві мапи для мультиплеєрного режиму гри. За допомогою Halo п'ять Forge гравці могли будувати та налаштовувати об'єкти, розташовувати зброю та ресурси, створювати складні ландшафти та декорації, а також налаштовувати режими гри та правила. Вони могли ділитися своїми мапами з іншими гравцями і спільнотою, що дозволяло насолоджуватися творчістю ігрової спільноти та випробувати нові мапи, створені іншими гравцями. І це єдиний спосіб пограти у Halo п'ять на П К, тільки в таких кастомних мапах і режимах, без одиночної кампанії і основного мультиплеєру. Він досі працює сьогодні, щоправда, запускати його треба буде не через Halo App.
Halo Waypoint дві тисячі двадцять першого року випуску. Після остаточного закриття сервісу Halo Waypoint на Xbox триста шістдесят була анонсована нова версія. Перезапуск відбувся у вересні двадцять першого року, якраз напередодні нової частини Halo Infinite, і саме на інтеграцію з нею був направлений акцент нового застосунку компаньйона. Огляд функцій Halo Waypoint дві тисячі двадцять першого року. Мобільний застосунок надавав доступ до огляду новин, що публікувалися на сайті розробниками. Також є можливість відфільтрувати їх за категоріями. Нарешті повернули перегляд статистики ігор у мультиплеєрі, а також прогрес проходження кампанії і здобутих досягнень. Окрім Halo Infinite, застосунок відображав вашу статистику з ігор Halo Master Chief Collection та Halo п'ять Guardians. Стосовно Halo Infinite, застосунок дозволяв гравцям відстежувати свій прогрес виконання Battle Pass, отримувати нагороди та розблоковувати нові елементи для персоналізації свого спартанця. На початку в застосунку була можливість переглядати всі розблоковані елементи кастомізації, а також налаштовувати зовнішній вигляд спартанця з мобільного пристрою, проте цю функцію пізніше було скасовано. Вона не завжди нормально працювала, і розробники нічого кращого не придумали, крім як замість полагодити, просто видалили. Також сучасному Halo Waypoint була можливість зареєструватися в програмі тестувальників Halo Insider і погашати бонусні промокоди для отримання нагород у грі. Якщо ви думали, що деякі перспективи в розвитку ще залишаються, я вас засмучу. Розробники оголосили одинадцятого травня двадцять третього року про закриття роботи застосунку після сьомого червня, тобто менше ніж через два роки після його релізу. Оголошення про закриття було пов'язане зі зниженою кількістю користувачів застосунку та відносно більшим використанням веб-сайту Halo Waypoint. Ой, та невже? А як це сталося? Робиш забагований продукт, не виправляєш його, вирізаєш функціонал, а потім виявляється, що ніхто не хоче їм користуватися? Як неочікувано. Взагалі таке відчуття складається, що розробники абсолютно не мотивовані займатися своїм продуктом, і на сьогоднішній день життя франшизи продовжується лише завдяки купці найвідданіших фанатів. Але і цей запас ентузіазму може вичерпуватися. Halo оживав, але кожен раз вони його знов вбивали. Що буде далі? Я би хотів трохи підтримати інтерес до серії ігор Halo. Якщо вам сподобалося, що я роблю, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. Також в мене скоро почнеться марафон стрімів по проходженню всіх частин Halo. А ще я граю в онлайні разом з глядачами. Щоб бути в курсі всіх подій і залучитися до них, заходьте також в мій телеграм-канал і дискорд сервер. На цьому поки все. До зустрічі!